Всім привіт! Сьогодні ми відкриємо світ моди та натхнення, потрапимо за лаштунки Fashion for Ukraine в Нью-Йорку. Поряд зі мною Аліна Розумович, інфлюенсер, модель, туроператор концертів. Аліно, вітаю!
Привіт!
Ти працювала моделлю в багатьох країнах, це і США, Україна, Європа. Як порівнюєш ці країни в роботі?
Ну, насправді тут я згідна з тим, що е, Америка дає багато можливостей, перш за все через те, що тут трішки стерті кордони е, в плані росту чи в плані параметрів. Якщо в Україні до цього більш жорсткіше ставились, я, принаймні я з цим так стикалася, то тут е, при моїй недостачі, наприклад, модельного росту, у мене набагато більше, більше можливостей проявлятися, реалізуватися і пробувати себе.
Поділись, будь ласка, курйозними моментами, які відбувалися на показах.
А, <laughs> їх було, напевне, багато, тому що досвід вже дозволяє, скажімо так, назбирати якісь спогади. Але, напевне, я завжди хотіла бути моделлю на подіумі, а мені не вистачає росту. У мене сто шістдесят дев'ять <laughs> всього-навсього. А тоді, я пам'ятаю, набрала модели від сто сімдесят два до ста сімдесяти трьох. І я все рівно вирішила написати, що я хочу бути присутня на ці, на цьому шоу. Я знаю, що вони представляють українських дизайнерів, мені це близько, я би хотіла з ними попрацювати. І е, що ти думаєш, вони мені відмовили, тому так і сказали: Аліна, вам недостатньо росту. Я не дуже засмутилась, тому що, в принципі, я розумію, це окей. Але, тим не менш, вони були на мене підписані, і вони бачили, що я транслюю в своєму інстаграмі, соціальних мережах. Я думала, це спрацювало мені плюс, і через два дні вони самі мені написали, що Аліна, ви знаєте, ви нам подобаєтесь, а приходьте до нас на кастинг. І я така думаю, вау, круто! Все-таки мене помітили, все, зараз в мене типу ціль там, показати себе класно на кастингу.
Мгм.
Я беру ці чорні облягаючі лосіни, топ, свої найвищі каблуки, в яких я можу тільки сидіти, чесно кажучи. І я приходжу на цей кастинг просто з таким настроєм порвати всіх. А вони не беруть мене на кастинг, вони мене зразу ставлять до моделей, і я приходжу на репетицію. І я така думаю, вау, типу, класно, типу, що моя харизма і те, що вони побачили в Інстаграмі, оце все дозволило мені отак от просто, я вважаю, потрапити і закрити свій гештальт, типу, пройтись по подіуму.
Мгм.
Це такий був перший випадок, і я, напевно, його буду дуже довго пам'ятати.
Твої батьки за те, щоб ти обирала більш практичні професії, такі як економічні. Скажи, будь ласка, як зараз вони прийняли той фактор, що Аліна модель?
<laughs> Так, мої батьки були за те, щоб я обирала практичні професії для того, щоб працювати, заробляти гроші. Там ще був один такий пункт, який ніколи не був виконаний, що це має бути державна робота. Тим не менш, я поступила на першу освіту облік і аудит та другу освіту менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, попрацювала, змучилась і сказала, з мене досить, тепер час, щоб здійснювати свої мрії. І це вже було мені десь років приблизно двадцять п'ять, коли я вибрала себе. Я пішла на курси по позуванню, я обрала трішки модельну сферу спочатку як хобі і саморозвиток, а зараз це е, частина моєї роботи, яка також приносить мені дохід.
Ти ведеш блог в Інстаграмі, поділись з нами, з якими брендами ти співпрацюєш.
Е, у мене було дуже багато співпраць із різними брендами. З останніми, е, співпраця якою я горджуся, це швейцарський бренд Інститутом, тому що це співпраця по любові.
Угу.
Я дійсно не рекламую, наприклад, в своєму блозі чи не розказую про продукти, які мені там дуже чужі, я не користуюся ними, так? А цей бренд я дійсно тестувала на собі дуже довго, я почала з ними співпрацю, і ми продовжуємо співпрацю. І навіть якщо співпраця в плані якогось медійного висвітлення закінчиться, я знаю, що я все рівно буду користуватися цією косметикою, тому що вона мені подобається.
Чи є в тебе хейтери?
Е, <laughs> не знаю. В мене насправді немає якихось відкритих конфліктів з кимось, так, або якихось ситуацій, за які я би точно могла тобі розповісти.
Угу.
Але, можливо, є в людей, а, але до мене це, наприклад, не доходить. Е, якщо ми говоримо про жінок, я взагалі не вважаю, що жінки повинні конкурувати.
Сто відсотків.
У мене є така фраза, яку я завжди пропагую в своєму блозі теж: жінка жінці повинна підтримувати корону. І е, жінка жінку повинна надихати, заряджати жіночу енергію, допомагати розвиватись, рости. І не дарма кажуть, що кожній жінці в оточенні потрібна та жінка, яка скаже: ти молодець, я тобою горджуся, ти все робиш правильно, тому що такі слова від жінки, вони набагато цінніші.
Угу.
Тому на рахунок хейту я, типу, дуже окей з цим, я не стодоларова купюра, щоб всім подобатися, але я не можу тобі сказати, є він у мене чи немає. У мене є дуже багато дівчат, які мені пишуть, яких я надихаю, які слідкують за мною, які надихаються те, щоб бути жіночною, краще виглядати, краще проживати це життя, брати емоції. І мені цього достатньо. Ось це мене цікавить, і я на цьому зосереджена більше.
Угу. Скільки ти заробляєш зі свого інстаграму в місяць?
Це дуже по-різному, тому що я ніколи не ставила собі за ціль прям монетизувати Інстаграм як основне джерело доходу. Але, звичайно, що те, що я веду Інстаграм, транслюю якісь свої цінності, своє бачення, свій якийсь ритм життя, до мене приходять бренди на співпрацю.
Угу.
І в залежності від своєї основної діяльності я вже дивлюся, наскільки я можу цим займатися. Це може бути там і п'ятсот доларів в місяць, і тисячу, і півтори, і, і вищі е, так само періоди, коли я можу заробити більше. Це все в залежності від того, наскільки я в ресурсі зараз от, транслювати ту чи іншу інформацію.
Найбільша сума, яку ти пам'ятаєш, що ти заробляла за місяць?
Ми говоримо про зйомки чи про Інстаграм?
Про Інстаграм.
Е, ну, напевне, напевне, десь тисяч дві доларів.
Угу.
Оце було найбільше.
Ну і стандартне питання, яке зараз доволі популярне. Скільки ж Аліні потрібно для комфортного життя в Чикаго?
Ой, Аліні потрібно багато, насправді. Аліна все хоче, Аліна дуже хочуча жінка, а жінка має бути хочуча. А, тому е, у мене немає якоїсь такої максимальної планки, так, щоб типу зупинитись і все. Я вважаю, що я достойна багато чого і найкращого, і це у мене обов'язково буде. Якщо починати прям з мінімуму, для коли ти живеш одна, щоб ти, наприклад, закрила там свої payment, так, і комфортно себе почувала, я вважаю, що на будь-яку суму своє життя можна організувати комфортно, там, наприклад, починаючи від п'яти тисяч, сім тисяч, десять тисяч і якась вища планка. Це вже в залежності від того, куди ти хочеш ці гроші витрачати і як ти хочеш своє життя проживати.
Найдорожча річ в твоєму гардеробі?
А, в моєму гардеробі? Вау! Давай, давай, це цікаве питання. Я думаю, напевне, це сумочки. Я дуже люблю сумочки. Сподіваюсь, в мене колись буде прям дуже велика колекція, але ну, це відносно не є так прям дуже дорого, там три тисячі доларів, три з половиною тисячі.
<laughs> Дуже дорого.
Не дуже дорого. Ну, на сумочку це окей.
Дехто за три п'ятсот місяць живе.
Ну, ну, на сумочку це окей. Це ж інвестиція, це ж хороша якість, це ж типу річ, яку ти не будеш носити один сезон.
Так.
На сумочку, я вважаю, це окей витратити. Я би ніколи, наприклад, не витратила там три тисячі доларів на джинси чи на якийсь жакет.
Угу.
Це трошки, не знаю, взуття.
А взуття?
О, я обожнюю туфлі. <laughs> Як Керрі Бредшоу, знаєш. Ну добре, найдорожчі туфлі в моєму гардеробі. Ну давай так. Вони десь в середньому плюс-мінус тисячу доларів кожна, кожна пара.
Угу. Окей.
Боже, не показуйте це інтерв'ю моїй мамі.
Ти заміжня жінка. Як твій чоловік ставиться до всіх твоїх потреб, до твоїх модельних показів в білизні?
Ем, тут варто передати йому привіт. Е, насправді, е, мій чоловік в цьому плані, якщо ми говоримо про моделінг, моя найбільша підтримка, і він завжди дуже мене м, пушив до того, щоб я в цьому розвивалася. І він розуміє мою творчу натуру, і кожна зйомка, яка у мене відбувається, він завжди каже, так, з цієї зйомки має бути фотографія, яка буде у мене на телефоні на заставці. Е, тому він ставиться окей, е, він ніколи за скільки років мене не блокував в цьому, він навпаки захоплюється, гордиться і хвалиться е, мною десь в суспільстві, і це мене також заряджає. А Тому стосовно а, моделінгу, окей. В принципі, стосовно будь-якої е, зайнятості окей, тому що коли жінка займається тим, що приносить їй задоволення, вона горить, в неї є емоції, вона хоче щось робити, і мені здається, отакий стан жінки дуже важливий для чоловіка, який поруч.
Скільки часу ти в Америці і як в тебе відбувався цей період прийняття того, що ти тут?
Мгм.
Це ж надзвичайно складний період, знаю по собі.
Сто відсотків. Ти знаєш, я почала працювати з психологом десь mm-hmm. через вісім місяців, як я була в Америці, по іншій, по іншому запиту, але вона сказала, тобі не варто недооцінювати момент адаптації, еміграції в іншій країні. Я на це ніколи так не дивилася серйозно. Я можу сказати, що момент абсолютного прийняття Америки і того, що я тут, стався десь через півтора року. Перших два місяці були дуже жахливими, я була трошки в пошуку себе, трошки реалізувала це, трошки зроз-, е, мені важливе відчуття, мені здається, як і кожній людині бути потрібною цьому суспільству, цій країні, ком'юніті чи, чи будь-де інше. І, напевно, я видихнула через півтора роки, я зрозуміла, де мені реалізуватися, в який напрямок мені йти, я вже побудувала ком'юніті, я стала м- впізнавана, не побоюся цього слова, затребуваною десь на ринку, наприклад, в Чикаго, так, а потім вже почала роз-, розростатись, умовно, е- моя потреба в зайнятості і в інших штатах, тому десь так, десь півтора року.
Аліно, поділись, будь ласка, які цілі в тебе на рік поставлені тут, в Америці?
Е, я не можу сказати, що е, цілі в мене поставлені конкретно на рік. Якщо ми говоримо, наприклад, про моделінг, в мене були цілі, яких я вже досягла.
Угу.
Я, наприклад, минулого року дуже хотіла бути спікером по темі моделінгу, і мене запросили. Я говорила про якісь елементи елегантного фотопозування, і мені дуже сподобалось цей момент. У мене, наприклад, була мрія, що в Україні я хотіла бачити рекламу із е, собою на бікборді, і практично її здійснила. У мене була е, співпраця із брендом, який планував зробити рекламу на бікбордах, але мрія здійснилася знову ж таки минулого року. Бренд, з яким я співпрацювала, вони а, поставили ролик зі мною на Times Square. Вау. Це для мене було дійсно вау, типу емоції просто не передати. Е, зараз мені би хотілося е, бути у Vogue. Мені би хотілося, якщо ми говоримо, ми ж не ставимо собі ніяких рамок, мені би хотілося пройтися з крилами на показі Victoria's Secret, так? Ем, і співпраці, е, напевне, з такими більш гучними брендами.
Світовими брендами.
Так, так.
Ти організовуєш багато івентів в Чикаго зі своєю командою. Скажи, будь ласка, чи є масштаби для розширення Лос-Анджелес, Нью-Йорк? Є такі цілі у вас?
Е, дивись, ми не думали про те, щоб виходити на інші штати поки що.
Хто знає, як воно складеться.
Можливо, після цього інтерв'ю.
Можливо, так. <laughs> Бачиш, ми з тобою в Нью-Йорку, тому е, може бути і таке. Але ми думаємо зараз про те, особливо е, надихаючись е, моделінгом, показом, який буде, так, і які були також, я бачу потребу в тому, що дівчата не зовсім комфортно і не зовсім впевнено себе почувають перед камерою. І я подумала там також з командою, чому би нам не зробити, наприклад, якийсь такий майстер-клас, фотодень. Можливо, це буде одноразово, можливо, це буде на постійній основі, тому що не кожна дівчина хоче бути моделлю, не кожній це потрібно, але кожна хоче почувати себе класно, наприклад, там для фото для свого інстаграму, чи зберегти якісь класні моменти, чи, наприклад, коли є якась фотосесія. Тому що, да, класно, коли в тебе класний фотограф, чи, можливо, образ, який тобі зібрали, але класно, коли ти себе почуваєш класно і знаєш, що робити зі своїм тілом, і маєш те саме відчуття всередині, яке дає тобі можливість м- зробити крутий кадр.
Аліно, я дякую тобі за сьогоднішню розмову. Ти надихаєш, ти даєш поштовх жінкам рухатись далі. Завтра ми зустрінемось на Fashion for Ukraine в Нью-Йорку, де Аліна буде мати дефіле по подіумі. Тому до зустрічі!
І я тобі хочу подякувати е, за нашу розмову. Мені було приємно поділитися якимись своїми інсайтами. І ти знаєш, було навіть приємно згадати якісь і пережити з тобою знову ці емоції, про які я розповідала.
Мгм.
Я so excited. Стосовно показу, я не маю зовсім ніякого хвилювання стосовно, як це буде чи як налаштуватися.
Мгм.
Я просто хочу вже цей день, цей момент пройтись по подіуму, повністю насолодитись цим процесом і його прожити. Cheers!
Переможцем розіграшу сертифікату від Брюле Кейк Бутик та Софії Мороз стала Вікторія. Вітаємо її! А сьогодні ми розігруємо наступні подарунки: фотодень з Аліною Розумович.
А ми організовуємо фотодень зовсім скоро. Я хочу подарувати одній з вас місце на цей фотодень. Він буде створений для того, щоб кожна дівчина знала, як працювати зі своїм тілом, як класно і впевнено почуватися в кадрі, і як виходити із задоволенням і класним після смаком, після будь-якої фотосесії. Тому за найкращий коментар ми розіграємо одне місце, вип'ємо з вами бокал просекко перед тим, щоб розслабитись, після того, щоб зафіксувати вас класний результат, і будемо чекати ваших коментарів.
Аліно, ти зараз готуєшся до одного важливого показу у своїй кар'єрі. Поділись, будь ласка, що ти відчуваєш?
Ну, зараз я відчуваю себе впевнено, щасливо. А, і я знаю, що це те місце, де я хочу бути. Але якщо б мені рік тому, наприклад, сказали, що я буду брати участь у цьому показі, у мене б хвилювання було набагато більше. Зараз я до цього готова.
Поділись, будь ласка, як ти дійшла до цього моменту?
Це завжди була моя мрія з дитинства, і я завжди кажу про те, що свої мрії треба тримати завжди в фокусі тут і дуже вірити в них ось тут. І м, якісь кроки, де я пробувала, мені получалося, мене це надихало, і це призвело до того, що зараз я на цьому рівні, і я впевнена, що це точно не крапка, це три крапки, де можна рости, рости і розвиватися.
У тебе доволі насичений графік. Розкажи, будь ласка, чи є якийсь ритуал, як ти виходиш на подіум, як налаштовуєшся?
А, ну, насправді я не хвилююся перед, тому що це та діяльність, яка мені приносить максимальне задоволення. І якщо комусь, можливо, потрібно розслабитись, якось налаштувати себе, щоб вийти на подіум, я виходжу на подіум і життя зупиняється. Я просто кайфую цей момент, живу, іду, і я знаю, що це мій час. Отак від душі. А, я це роблю, отак воно у мене виходить і по-іншому ніяк.
Це дуже відчутно, твоя енергетика заряджає.
Дякую.
Е, Поряд зі мною Ольга Іваніді, засновниця Fashion For Ukraine, та Пейтон Норт, американський актор, дизайнер та продюсер цього проєкту.
Так.
Е, Олю, ви працюєте з надзвичайними професіоналами. Його підтримка та участь в проєкті є спільною вашою ціллю. Я знаю, що цей проєкт має хорошу складову благодійну, правильно?
Так.
Е, Поділіться, як, як підбирали е, фонди і що для вас це означає?
Так. В Америці я дуже багато років, понад шістнадцять років. А, але Україна була, є і залишиться моєю батьківщиною, моєю спадщиною. Моя мама зараз знаходиться в Україні. І на протязі трьох років я спілкувалася з нею, я чула всі вибухи по телефону, я зустрічала Новий рік з нею, також чула вибухи. Це було дуже-дуже сумно, звичайно. І я думала, як я можу допомогти Україні на великому рівні. Тобто донатимо ми всі, правильно, десять-п'ять доларів, але як більше я можу допомогти? Тому я вирішила зробити це шоу, де ми зараз знаходимося, Fashion for Ukraine. А, звичайно, щоб показати українських дизайнерів. Але а, ми також підтримуємо два фонди. First of all, по-перше, ми допомагаємо Bird of Light Foundation. Вони допомагають українським дітям, які повертаються з російського полону додому до України. І, звичайно, всі гроші, які ми зібрали, пішли до них у фонд. Але також у цей раз ми підтримуємо New Horizon Hub, які допомагають ветеранам, які повертаються е, з бойових дій. Вони допомагають їм а, вивчити нову професію в ай ті і також надають психологічну допомогу. Ем, звичайно, ми допомагаємо тим, котрі постраждали. Я не скажу найбільше, тому що ми, у нас у всіх серце болить, правильно, всі ці три роки тут, але які постраждали, які, в яких немає захисту, як особливо дітки. І щоб діяти, мені потрібна була американська підтримка, і саме через це тут знаходиться мій ко-продюсер Пейтон Норт.
Пейтоне, поділіться, будь ласка, що для вас означає участь у цьому проєкті?
For me, taking part in tonight's show It's truly a dream come true because I get to bring my passion of fashion, of events, and energy, and it all goes towards an amazing cause, the Ukraine, children and veterans. Like, what more could you want to help? Who else is more important than that? No one.
Чому ви вирішили допомагати українській культурі, популяризувати її?
That's a great question. Honestly, all I knew about Ukraine before starting this was Olga. And Olga has been an incredible representative of Ukraine as a person. And then the more that I've been fully immersed in the culture, from restaurants and learning how to cook nalysnyky to just businessmen, to models, to designers, it's truly an amazing and beautiful culture that I'm so blessed to be fully immersed in and have the opportunity to represent myself. As an American, it's really cool.
Thank you. Олю, ви чудово сьогодні виглядаєте.
Дякую.
Поділіться, будь ласка, хто дизайнер вашого луку?
А дизайнер біля мене це Mary Witch Corsets. Вона працювала над цим прекрасним луком. Я себе відчувала сьогодні просто королевою цього заходу. І це завдяки тобі, завдяки таким прекрасним українським дизайнерам. Це причина, через що в нас є сьогодні Season two Fashion For Ukraine. Бо Мері підійшла до мене після першого сезону, коли закінчилося шоу, і я навіть не розуміла, що відбувається. А це просто... І вона каже: Олю, я хочу приймати участь у другому сезоні. Я навіть тоді не думала, що буде другий сезон. Але цей сезон я присвячую тобі, Люба.
Дякую.
Кохана моя, дякую тобі за цей прекрасний лук. Дякую за те, що я сьогодні відчувала себе на висоті. Як можуть всі жінки також відчувати себе і купувати українське?
Дякую.
Дякую.
Дякую.